Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про, на жаль, поразку київського «Динамо» від Зальцбурга. Поразка, в принципі, очікувана, тому що перед матчем такі розклади були, багато хто вважав, що київське «Динамо» слабша команда, десь воно так і є насправді. Але від того поразка не менш обідна, так, тому що по грі так не виглядало. Це точно не виглядало на два нуль в користь Зальцбурга. «Динамо» точно награло десь на якийсь забитий м'яч, можливо, навіть на два м'ячі, на якусь нічию, але цього не сталося. Тому в цьому випуску пропоную поговорити, подумати своїми думками, поділюсь про те, чи це різниця в класі між київським «Динамо» і Red Bull Зальцбург, чи, можливо, просто відсутність фарту, якісь епізоди, подивимося про це все і загалом про цей матч. Поїхали. Коротко про те, як описати так, що «Динамо» не хватило майстерності. Насправді дуже важко про це сказати саме в цьому матчі, тому що майстерності не хватило в завершальній фазі якраз Ярмоленку. Це, напевно, людина, в якого ну, найбільш техні-, технічно оснащена, обдарована на дві команди, можливо, навіть в цьому матчі. Так? В нього вже величезний досвід, він повинен спокійно реалізовувати такі моменти, але нюанс був в тому, що йому м'яч майже фактично в кожному епізоді потрапляв під праву ногу, де треба було пробивати правою ногою. Там був епізод, де він пробив вище над поперечиною. Був епізод, де він, в принципі, мав би бити правою ногою, він вирішив підбирати під ліву, перебирав гравця до середини, так, тобто ось один раз він віддав передачу п'яткою, там Караваєв набігав, він не встиг від лицевої прострілити. От те, що <laughs> дивно насправді, так що не сходиться, і це просто тому, що футбол він по-різному складається. В середньому Ярмоленко набагато кращий технічно, а конкретно цього матчу він багато налажав. Це треба прийняти, ну і це якби один з аргументів того, що «Динамо» насправді ну, не так вже й сильно, напевно, програє цьому Зальцбургу технічно. Хоча деякі нюанси я вам покажу, де виглядало, де справді «Динамо» гірше. Тут, напевно, більше варто говорити навіть не про те, що «Динамо» десь не хватило майстерності, а про те, що Зальцбург насправді такий доволі летальна команда, так, тобто достатньо було однієї такої е, помилки від Попова, е, і вони доволі жорстко реалізували так відразу швидко, не дали багато шансів. Давайте цей епізод насправді розглянемо більш детально, тому що там є про що поговорити. Мені завжди подобається такі епізоди розбирати, де починається від, е, від передачі від голкіпера, там від центральних захисників, і суперник стоїть там в блоці. От «Динамо» ми чітко бачимо в цьому епізоді стоїть в блоці чотири один чотири один. Що не так було з цим блоком, чому його пройшли. Київське «Динамо», ми бачимо, розташовується в чомусь посередині між високим і середнім блоком. Я б сказав, що це високий, можливо і середній, ну насправді немає чіткої класифікації. Суть в тому, що чітко видно, що команда поки що не вибігає в пресинг, так, тобто це саме захисний блок. Можливо, там, якщо буде якась невдала передача або пас на якогось потрібного опонента, тоді Ванат буде починати пресинг, так? Але в даному випадку ми бачимо, що просто «Динамо» вичікує на наступні дії Зальцбурга.
В принципі, цей блок чотири один чотири один, він такий вже доволі класичний для Динамо Шовковського. По тих матчах, що я бачу, він часто саме так захищається. Зальцбург десь до того був готовий, таке враження, тому що ми бачимо, що вони е, насичують футболістами саму слабку зону для цієї схеми, так, тобто там, де Бражко один між лініями, він повинен покривати багато простору, там ми бачимо, знаходиться три футболіста Зальцбурга, так, туди і форвард опустився, і лівий вінгер, в принципі, лівий вінгер в Зальцбурга так завжди діє, він ніколи майже не тримається по широкій позиції, більше знаходиться між лініями. Але тут ми бачимо, що під Динамо це якраз непогано теж працює, так, тобто ось ця небезпечна зона, вона наповнена футболістами Зальцбурга. Головний недолік, який я бачу все-таки в структурі київського Динамо в цьому блоці, в принципі, це те, що позаду є чітка лінія з чотирьох футболістів, при тому, що вони стоять доволі високо, при тому, що лише один футболіст Зальцбурга планує атакувати глибину, так? Те, про що я казав, немає чіткої класифікації між високим блоком і середнім блоком, тому що в середньому, очевидно, ви вже все-таки хочете мати чітку лінію четвірки позаду. Якщо це йде високий блок чи пресинг, все-таки зазвичай команди, коли так грають, зустрічають дуже високо, позаду залишається трійка. А один з захисників висувається. Це може бути флановий захисник, який посувається вище по флану, так? Може виходити центральний, тоді фланові звужаються. Ми це, в принципі, часто бачимо, коли ми бачимо, як пресингують там в А П Л якісь команди, щось таке. Тут, от, можливо, в цьому то й причина, що оцінили ситуацію центральні захисники, що, що це вже середній блок, так що треба чітко розташовуватись всім в лінію. Відповідно, було значно більше кроків робити Попову, щоб зіграти по супернику, який буде утримувати м'яч між лініями. Це, очевидно, обов'язково було робити так в цій схемі, тому що там багато простору між лініями. Воно якраз на це розраховано, що центральні захисники проактивні, і це дозволяє збільшувати простір, зустрічати активніше на чужій половині. Але ми бачимо, що Попов в цьому епізоді не встиг. Конкретно в інших епізодах він грав доволі добре в цьому плані, тут не встиг. І, можливо, це одна з причин, так, що він займав цю позицію трішки надто низько. Тут ми бачимо вже в динаміці, на жаль, попереднього епізоду не видно, тому що камера була розвернута на передню лінію київського «Динамо», але судячи з динаміки, як він рухається, він розташовується рівно в лінію. Ось, можливо, йому треба було, сама його позиція повинна була бути трішки більш проактивною, тим більше, що глибину там не було від кого захищати в даному епізоді. Ну, тут секунду проспати було достатньо, щоб ця передача пройшла. Друга помилка від Попова, так, в нього в епізоді дві помилки, одна тактична, друга все-таки технічна більше. Іноді варто це розділяти, тому що ну, іноді ви хочете, щоб поправити розташування. Тактична помилка – це те, де футболіст розташовується до самого епізоду, а технічна – це вже те, як він грає в епізоді. Так от тут була і технічна помилка в епізоді Попова, тому що зверніть увагу, як він вступає в цю дуель. Так, він ставить хату на те, що він зараз зіграє м'яч чисто, грубо кажучи, ну, це такий ефемізм, але суть в тому, так, від центрального захисника зазвичай ви хочете, щоб він грав по нападнику, ну якось використав руки, використав тіло, зробив все, що завгодно, тільки щоб нападник не міг зіграти просто. Так, іноді можна спробувати зіграти чисто м'яч, не рухаючи нападника, але це якщо ви точно впевнені. Якщо ви не впевнені, все-таки головне зробіть так, щоб він не розвернувся і не побіг. Попов тут ризикнув, так, і він прогадав, як бачите, він проскочив повз м'яч, і нападник в якийсь момент навіть сам не зрозумів, в чому проблема, так, тому що Попову по-хорошому треба було якось стати просто позаду нього, взяти за плечі, за руки, ставити ногу збоку так, щоб він не розвернувся. Головне, нехай вже тоді відпасовує назад. От, а так, по суті, ми бачимо, що звідси починається саме небезпечна ситуація, тому що Попов, по суті, в результаті був відіграний. Далі в цьому епізоді я би хотів розглянути з точки зору того, що робить вінгер Зальцбурга, який забиває, тому що звідси вже насправді видно його майстерність високу, не в епізоді, де він в один дотик там забиває по воротах, а ось звідси, тому що він вже тут оцінює, де є, відкривається простір, де є самий широкий коридор, де бракує центрального захисника. Він оцінює, що він може зробити ривок в цьому напрямку. Він вже розуміє, що там Михалко повинен буде висуватись, так, тобто, що повз нього можна буде віддати цю передачу. І він робить цей ривок. От. І це причина, чому я все-таки вважаю, що Дубінчак більше винуватий в тому, що по центру пройшов нападник, так, тому що, очевидно, один центральний захисник пропав, інший повинен висуватись, значить флангові повинні звужатись, рухатись ближче до середини, так, щоб не дати пройти, тому що це саме небезпечна зона. Але, по-перше, ми тут бачимо ситуацію, по суті, три в три можна вважати, так, тобто Караваєв, якщо він просто біжить до центру, він десь втрачає свого опонента, там якраз один в один кожен проти кожного. По-друге, все-таки Дубінчак, як бачите, ось звідси, якщо дивитись, так, ось Вінгер вже знає, коли він буде бігти, Дубінчак, в принципі, має час, щоб це оцінити, в нього є певний там запас ходу, декілька метрів перед ним, і може, може в принципі, випередити його. Але він цього не робить, так, тобто він десь пропустив момент, в який він повинен в цей ривок включатись. Ну, плюс, звісно, він повинен розуміти, що вінгер може в будь-який випад, в будь-який момент змінити напрямок руху і відкритись вправо так само. Запросто. Ну, це не просте завдання було для Дубінчака, але все-таки я би виділив тут саме в позитивному, е, ну, в позитивному світлі підсвітив би, як, як діє вінгер Зальцбурга, тому що ось як тільки епізод почався, як тільки він зрозумів, що є така нагода, він включився, він вбіг в цей центральний коридор, він забив. Про Караваєва, чому я все-таки думаю, що менше його провини в цьому епізоді, тому що йому, в принципі, десь рівно так само з цього епізоду треба було передбачити це. А передбачити це було не так і просто, тим більше, що він бачить плюс-мінус ситуація три в три, він бачить, що там Дубінчак є по цій людині. Так, мені здається, дивним би вимагати від Караваєва було рухатись до середини. Хоча ситуація така неоднозначна, там можна по-різному трактувати, і, в принципі, в будь-якому випадку Караваєв теж повинен був би рухатись більш активно до центральної зони саме.
Загалом, щодо руху до центральної зони, я просто перед матчем ще хотів робити певний розбір, що таке цей Red Bull Зальцбург, і вони постійно, ось, от, як тільки десь звільняється зона центральна в коридор, можливо, між фланговим і центральним захисником, туди відразу біжать футболісти. Я вам залишу тут нарізку з декількох епізодів. Вони так само забили два гола проти Твенте, коли грали. От, тобто це їхня фішка, це не те, що це щось е, ну, незвичне для цього вінгера, він так постійно грає, тобто це награне, і до цього десь, можливо, київське Динамо повинно було бути готовим, але, знаєте, це не те, що ти готовий проти цього, і ти знаєш, як проти цього зіграти. От Вінгеру достатньо було одного дотика, і Дубінчаку, насправді, повторюсь, це ну, проста думка, але я все-таки повторюсь, для закріплення Дубінчаку не було просто. І в цьому якраз і є високий рівень майстерності футболіста Зальцбурга. Так? Не обов'язково там робити сто п'ятдесят дотиків, іноді вчасний ривок, плюс тикнути ногу там навіть з лінії штрафного майданчика, покотити в кут, цього достатньо, щоб забити гол навіть на такому високому рівні. Інший гол, <clears throat> якщо говорити про пропущений Динамо, так, теж там нема ніяких там супертехнічних дій від гравців Зальцбурга. Давайте ось просто подивимося, як було зароблене це пенальті. Бачимо, що Караваєв, тут же Караваєву повинно дістатись. Караваєв ближче до м'яча, ближче до епізоду, звідки відскакує м'яч. Але іноді питання, ну, висококласності футболіста не, не полягає в тому, наскільки він там добре працює з м'ячем, наскільки в нього хороший дриблінг. Іноді питання просто в тому, <laughs> наскільки швидко він реагує на епізод, наскільки довгі в нього ноги іноді, наскільки він спритний. І от в даному випадку ми просто бачимо, що футболіст швидше ставить ногу за Караваєва, хоч він був далі від м'яча, і Караваєв грає, він же, по-моєму, там за третій матч, друге пенальті в ворота Динамо привозить. Тому, на жаль, для київського Динамо пенальті потім реалізували. Таким чином рахунок став два нуль, що ще більш неприємно. Про реалізацію моментів і клас команд, якщо говорити, продовжувати, мені здається, ще цікаво подивитись на епізод з Ванатом, який вибігав на ворота, фактично там, де вже десь було під кінець матчу, десь в другому таймі, посередині. Ось це епізод. Що мені подобається в Ванаті, я це казав в попередньому випуску, знову ж таки, дивіться, він постійно готовий робити цей ривок в глибину. Ось його позиція така, вона стабільна, так, тобто він там не робить одне забігання, не два, коли би там Ярмоленко не віддавав цей пас, він готовий. І ось захисник виявився не готовим. Тут насправді спочатку величезна помилка цього правого захисника центрального е, польського, так, про якого там дуже багато хвалив коментатор в цьому епізоді. Перед тим треба відмітити, що він жорстко налажався, як і інший центральний захисник. Далі, що хочеться відмітити, Ванат чудовий перший дотик, чудовий насправді навіть другий дотик, яким він вже обробляє, що пробити, а потім Ось де насправді така теж різниця в класі, можливо, трішки, чого Ванату не хватає ще. Хоч, в принципі, технічно він все зробив правильно до останнього моменту, потім він починає підбирати, підставляти корпус, підставляти ноги. Ну, ось це зайвих там два кроки він зробив. Там дальній кут був вільним, в принципі, можна було навіть не дуже сильно пробити, але чітко, головне, в кут Ванату цього не вдалося. От на такому високому рівні, навіть якщо ти зробив захисника, так, обійшов його на декілька перших стартових метрах, звісно, він за тобою буде бігти. Звісно, дистанційна швидкість захисників зазвичай не, не така вже й повільна, так вони десь стартові кроки програють. Тут Ванат зробив ось цей зайвий крок, і цього було достатньо, щоб вибити просто. Ось, ну, Вінгер там е, суперника бив один дотик, тому це не дуже таке яскраве порівняння, але знову ж таки техніка, це те, про що я говорю, техніка, вона видна не, не завжди обов'язково в якихось там фінтах в дриблінгу. Техніка – це ось наскільки швидко ти можеш підпрацювати м'яч і пробити. Тут Ванат зробив зайвих два кроки, і це один з таких епізодів, де не хватило цього класу. Так, напевно, більш якісний форвард просто би пробив е, сходу вже третім дотиком, але з лінії штрафного майданчика. Або, можливо, другий дотик можна було зробити агресивніше, так, щоб поставити спину е, супернику. Так, там теж був такий варіант. Ванат, в принципі, мав спочатку достатньо відстані. Якщо ти ставиш спину супернику в, в такій ситуації, то швидше за все е, він або виходить з цієї боротьби, або заробляє червону карточку. Ну, вона тут, тут, тут теж не вдалося такого зробити. Хоч, в принципі, був такий варіант, якби він, ну, ще майстерніше зіграв. Е, всі подібні епізоди, я думаю, розбирати не будемо, в цьому, звісно, сенсу нема. Просто поділюся своїм враженням сумарним. Мені здається, що цей Зальцбург не настільки аж сильніший індивідуально від київського «Динамо». Десь, можливо, точково, в середньому, можливо, трішки відсотків на десять сильніший, але сумарно ні. Ну, я б не сказав, що ця різниця така. Плюс командні дії, особливо командні дії Зальцбурга в захисті, достатньо, ну, вони мають достатньо недоліків, щоб «Динамо» їх проходило, створювало моменти. Я кажу ще раз, «Динамо», в принципі, награло на один або два м'ячі, але ось десь Ярмоленко підвів трішки, трішки Ярмоленко, трішки Ванат. От, ну зараз, звісно, відігруватись два нуль буде дуже важко. У мене ще є одна така думка, якою я би хотів поділитися, стосовно того, що на трансфермаркеті Зальцбург коштує там вдвічі чи вдвічі з половиною дорожче, ніж київське «Динамо». Я ну, просто продивляюсь, деякі в мене є так суттєва контртеза щодо цього, тому що, ну, послухайте, Зальцбург – це команда Ю двадцять три, по суті. Там одному футболісту двадцять п'ять років, якщо я правильно пам'ятаю, в стартовому складі, а решта там по двадцять три і молодші. Так, тобто, і в нас Ярмоленко є, так, який там коштує мільйон на трансфермаркеті, а може й менше. Хоч очевидно, що, ну, по рівню індивідуальної майстерності він, можливо, один з найкращих футболістів на полі був. Просто питання в тому, так, Скільки вік футболіста, тому що якщо футболіст молодший, в районі двадцяти років, то він може коштувати раз в п'ять дорожче. Відповідно, так, це треба враховувати. Середній вік футболіста Зальцбурга значно молодший, вони більше про потенціал. Я думаю, ми цих молодих футболістів будемо бачити ще й в англійській прем'єр-лізі, але це все з часом. Конкретний рівень майстерності прямо зараз, він ну, десь трішки краще, ніж київське «Динамо». Індивідуально, якщо говорити про футболістів київського «Динамо», я просто декілька матчів поспіль «Динамо» бачив, і зараз збірна буде грати, тому це, в принципі, актуально. Кабаєв, багато про нього розмов, так. Мої враження від нього, насправді так, він сильно дуже виглядає, виклик його збірну виглядає, в принципі, логічним. Деталь хочеться таку проговорити. В моєму розумінні це такий нетиповий вінгер, трішки це вінгер опорний півзахисник, або нехай буде вінгер box-to-box. Швидше, так? Ну, тому що в чому суть вінгера? Від вінгера зазвичай вимагається якихось багато індивідуальних дій, від вінгера вимагається багато ударів по воротах, щоб він рухався в штрафний майданчик, обігрував. Кабаєв цього робить насправді не дуже багато. Але при тому його велика кількість взаємодій з командою, він робить багато простих пасів, десь простіших, можливо, там не якихось супервитонченіших. Він плюс непоганий в дуелях, так, він десь може за м'яч поборотися, він додає цього балансу, так, тобто він точно не зайвий на полі, просто це точно не заміна Мудрику, тому що це, що я проговорив, Мудрик – це протилежність, це людина, яка десь може загубитись на полі, але робить там один-два дуже яскравих епізоди. Тому е, якщо міняти Кабаєва на Мудрика, то це радикально змінить збірну. Не впевнений, що це погано чи це добре, просто така думка. Я, в принципі, ну, не думаю, що це якесь прям щось сильно страшне буде. Але мені швидше здається, що треба навпаки Мудрика випускати на заміни, а не Кабаєва, так, тому що випускати Кабаєва на заміни е, виглядає не так ефективним, так, тому що от якраз Мудрик супер швидкий, який робить, намагається це постійно робити різницю, його випускати під втомлених суперників виглядає більш логічніше. Чи достатньо хороший Кабаєв, щоб грати в основі збірної прямо зараз, це велике питання. Це так просто, декілька думок про Кабаєва, ніяких висновків я тут поки робити не хочу. Очевидно, найкращим футболістом для мене цього київського «Динамо» влітку є Шапаренко. Він насправді не просідає в жодному матчі, він додав якось в інтенсивності, те, що він був технічний, він між лініями завжди готовий прийняти м'яч і протягнути, ми завжди знали. Плюс він тепер в штрафному майданчику суперника часто опиняється, він так він забивав вже в цьому сезоні, і за збірною він теж то саме демонстрував, тобто, мені здається, Шапаренко додав, він навіть десь фізично зараз краще виглядає, мені здається, от він готовий поштовхатися з суперниками, чого раніше було значно менше. Це тішить насправді, скільки йому там двадцять шість років, можливо, пора задуматись над трансфером в якийсь іспанський клуб, тим більше, що в Лігу чемпіонів вони зараз не потрапляють. Ну, можливо, так, якщо за нього хтось запропонує, а я думаю, що це цілком вірогідно, враховуючи його поточну форму, було би цікаво на це побачити.
Така одна з думок. Правда, я не прослідковував спеціально, що в нього там по контракту і яке решта, просто проговорюю такі думки. Про Піхальонка хочеться ще декілька думок сказати, тому що вони в мене накопичились в голові. Скажу відразу, що я не був прихильником трансфера Піхальонка в київське «Динамо», мені він здавався не дуже логічним, тому що, ну, особливо враховуючи суму, так, кожен трансфер може бути логічним, але все залежить від того, скільки коштує гравець. За два мільйони мені здавалося таки Піхальонок, ну, він стільки не коштував, як на мене. Хоча, в принципі, я бачу, що він приносить цю достатню користь київській команді. Чому я, в принципі, вважаю, що Піхальонок не коштує такі гроші, вважав? Тому що він достатньо неінтенсивний гравець насправді. Щоб продемонструвати підтвердження своєї думки, я думаю, логічно буде проговорити. От побачити одночасно на полі Буяльського і Піхальонка в центрі поля київського «Динамо», ну, буде важко. Я думаю, що цього фактично не буде в цьому сезоні, я не буду спеціально слідкувати. Можливо, хто слідкує або хто розуміє хід думок, то цього не буде. Можливо, десь Буяльський хіба буде виходити як вінгер, так, зліва він там декілька разів виходив. Ну, тому що вони обоє доволі неінтенсивні футболісти, їх обох в центрі поля важко побачити, так, хіба що там тоді я не знаю, як це повинно працювати. От, ну ось в чому думка. Тобто мені здавалося, що все-таки це буде переважувати. Але насправді футбол воно така річ, так, тому це одна із найцікавіших, найскладніших ігор, які дуже важко прогнозувати, тому що неочевидно, що, що важливіше, оця от якість е, Піхальонка на м'ячі, чи те, що він менш інтенсивний. Мені здавалося, що все-таки він, можливо, навіть буде програвати місце в стартовому складі, тому що, ну, якби це не годиться. Е, програвати мається на увазі Буяльському. Наразі ми бачимо, що Буяльський на заміні, і, в принципі, так Піхальонок десь пробиває, там проти Карпат він доволі якісно виглядав, в цьому матчі Ліги Чемпіонів теж непогано, але я би так зауважив все-таки, теж виділив, що він яскравий більше в першому таймі, навіть в першій половині першого тайму, в другому таймі його менше. Ось він все-таки менш динамічний і є така його проблема. Якщо порівнювати з Шапаренком, то Шапаренко, звісно, виглядає набагато цікавіше, просто тому що його банально більше. Окрім того, що технічно вони десь плюс-мінус на одному рівні футболісти. Що ми маємо в сумі? Що київське «Динамо» поступилось проти команди, ну, по суті, при рівній грі. Індивідуально все-таки вважаю, що Зальцбург трішки кращий, командно мають проблеми. Що означає, що, напевно, що все-таки пройти цю команду вже не вдасться, тому що виїзний матч попереду, відігрувати два м'ячі дуже важко. Я би дав двадцять, нехай двадцять два відсотки на прохід київського «Динамо». От, все-таки, мабуть, це буде Ліга Європи, що, якби, з точки зору глядача, може не так і погано, тому що, якби, конкурентні матчі будуть, київське «Динамо» в Лізі Чемпіонів виглядало би не дуже добре, але для київського «Динамо» це погано, тому що, ну, призові все-таки важливіші, ніж якась там конкуренція.
І, в принципі, для українського футболу це гірше, тому що, знову ж таки, ми не наберемо, не доберемо очок за вихід в основну частину Ліги Чемпіонів. По-моєму, там шість очок додавалось до коефіцієнтів УЄФА, до таблиці, щось таке. Але я думаю, що, в принципі, українські клуби ще доберуть своїх очок цього сезону. Ну, по крайній мірі, київське «Динамо» виглядає як команда, яка здатна такі очки набирати. Шахтар, можливо, в Лізі Чемпіонів щось теж там набере, подивимося. Такий ось мій скептичний оптимізм. Я вам дякую за перегляд цього відео до кінця. Пишіть коментарі, з якими тезами ви погоджуєтесь, з якими готові посперечатись. Будемо сперечатись, чому ні. Дякую за перегляд. До побачення.